Я вимагаю пришвидшення процедури розгляду кримінальних справ. Мене дратує, що вороги народу мають іноді нахабство виправдовуватися. Звинувачені зайвий раз взагалі не повинні відкривати рота. І завдяки заощадженому часу трибунали встигали б розглянути ще більше справ. Передайте Паукеру, що він мені не друг. Я завжди вважав його зрадником народу і прихованим троцькістом.
Під нещадним керівництвом Ульріха радянськими трибуналами без особливих юридичних церемоній на смерть були засуджені тисячі людей. Про жодні виправдувальні вироки взагалі не йшлося. Василь Ульріх ідеально втілював в собі сталінське уявлення про правосуддя.
Товаришу Сталін, тут проблеми з вбивцею Нік... товариша Кірова Леонідом Ніколаєвим. Дозвольте дорозслідувати справу.
А яке ще дорозслідування? Жодних дорозслідувань. Кінчайте.
Але навіть таку потрібну і заслужену людину репресивної системи несподівано в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році зняли. Зрозуміло, що не за лібералізм, а за зловживання службовим становищем.
Як же так? Я головував на найважливіших справах. Саме мій підпис
Стоїть під вироками Каменеву, Зинов'єву, Бухарину і Тухачевському. Яка несправедлива образа!
Товариш Ульріх, хоч і заслужений трибунальний працівник, безумовно, сумлінний і чесний, але живе лише минулими заслугами, відірвався від ситуації сьогоднішнього дня, втратив почуття партійної принциповості, допустив серйозні політичні помилки в роботі військової колегії та скоїв поступки, що порочать його як комуніста.
Інфаркт. Прискіпливі дослідники, зокрема відомий російський публіцист Ярослав Голованов, вважають, що Ульріх відправив на страту більше людей, ніж усі інквізитори разом узяті. За всю історію людства. Дивно, що книга рекордів Гіннеса пройшла повз цей факт. А, так, він ще колекціонував метеликів.